Говоримо про те, що росіяни підірвали греблю Каховської гідроелектростанції. То що відомо станом на зараз, те, що президент Зеленський скликає екстрене засідання ер ен бе о через підрив гідроелектростанції, підрозділи Нацполіції Де Ес Ен Ес підняті по тривозі для оповіщення і евакуації цивільного населення із потенційних зон затоплення. І нагадаю, які зараз є потенційні зони затоплення на правому березі. Це села Миколаївка, Ольгівка, Льово, Тягинка, Понятівка, Іванівка, Токарівка, Придніпровське, Садове та частково місто Херсон. Мікрорайон Корабел в Херсоні знеструмили з метою безпеки незабаром відключать газопостачання.
Ну а я додам, що Укрзалізниця допомагає місцевій владі з евакуацією мешканців Херсону прилеглих сіл через підрив ворогом Каховської ГЕС. І перший евакуаційний поїзд відправиться з Херсону о дванадцятій годині. За потреби ще додадуть евакуаційні поїзди. Продовжуємо розмову. Наталія Гуменюк зараз з нами на зв'язку. Розпитаємо в неї. На жаль, немає, немає, підказують режисери, що немає зараз пані Наталії на зв'язку, зник зв'язок. Ну, а ми говоримо про підрив Каховської ГЕС, зокрема про те, що вона може мати негативні наслідки для Запорізької атомної електростанції. Про це повідомляють в Енергоатомі. Втім, додають, що ситуація контрольована. Так, і ну, внаслідок цього підриву стрімко вода знижується, рівень води в Каховському водосховищі, а саме ця вода необхідна для того, щоб станція отримала підживлення для конденсаторів турбін і систем безпеки Запорізької атомної електростанції. Ну і, власне, станом на восьму ранку рівень води на необхід... на необхідному для потреб станції води. Зараз з нами на зв'язку Наталія Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру
Сила
Сил оборони Півдня України. Пані Наталія, ще раз вітаємо. Скажіть, що відомо про підрив Каховської ГЕС?
Так, окупанти підірвали таки е, частину дамби самої, не повністю зруйнована Каховська ГЕС, але частина досить велика для того, щоб посилити тиск води, рух води і її обсяги, які дуже потужно виходять і рухаються в напрямку дельти Дніпра. Дійсно, в більшості випадків під максимальною загрозою лівий берег, оскільки він географічно нижчий, і населені пункти там вже зазнали суттєвого підтоплення, зокрема і окупаційні позиції, і місця замінувань, які вони там облаштували як загородження проти контрнаступу, який їх так налякав. Вони дійсно намагалися протидіяти якимось чином імовірному руху сил оборони, і ось такий спосіб завдали техногенної катастрофи на даному напрямку. Для правого берега загроза не така критична, але все ж таки населення просять евакуюватися з тих населених пунктів, які безпосередньо прилягають до узбережжя. Самому, самому Херсону затоплення не загрожує, хоча російські пабліки розганяють вже і цю жахачку. Є підтоплення деяких мікрорайонів, вулиць і рядів будинків, обійсть приватних. Звісно, є загроза для островів, оскільки це географічно, зрозуміло, спрямовується потік води саме туди. Всі необхідні служби працюють, організована комунікація з місцевим населенням. Вона дещо ускладнена з лівобережжям, тому що рашисти глушать сигнали, не дають можливості сповістити населення, але тим не менш і там спостерігається певна евакуація людей і самих військових підрозділів.
Пані Наталія, ось ви зазначили, що росіяни вже починають ось таке інформаційне ІПСО, починають розповідати, що Херсону загрожує затоплення. А скажіть, будь ласка, загалом, де херсонцям дізнатися ось цю інформацію, що робити, яка зараз ситуація відбувається, на які офіційні інформаційні ресурси, можливо, ви повідомляєте, до кого звертатися, аби знати точно перевірену інформацію, а не вірити ось там всяким телеграм-каналам?
Пані Наталія, маємо негаразди зі зв'язком. Ну, а я нагадаю, що ми спілкувалися з Наталією Гуменюк.